Місце, де поєднуються розваги, корисні знання та благодійність. У Києві відбувається благодійний пікнік для собак і їхніх власників. На ньому популяризують каністерапію та підтримують тих, хто рятує людей і тварин у складних обставинах. Там зараз перебуває наша кореспондентка Валерія Глущенко, і вона з нами наживо. Лєро, вітаю. Розповідай, що там відбувається.
Вітаю, Лілію. Сьогодні я в кадрі не одна, це мій новий друг Баді. І ми знаходимося в одному з парків Києва, адже тут проходить дуже класний і важливий захід під назвою Holy Doggy Halloween Editor. А це осінній Хеллоуін вечірка для собак, і тут проходять для них дуже багато різних активностей, змагань. І, до речі, одне із змагань – це була костюмована вечірка, в якій прийняв участь і Баді.
Ми взагалі дуже любимо заходи, з тваринами, тому що ми дуже любимо нашого песика, і він кайфує від кількості собак, він кайфує побути без повідочка, він кайфує отримати якийсь новий смаколик. А ще в нього сьогодні день народження, і ми вирішили таким чином відсвяткувати весело його день народження. Йому 5 рочків.
Емоції позитивні, дуже багато тварин в шикарних костюмах, прекрасних людей. І, ну, звичайно, головна мета цього заходу – підтримати наших захисників, можливість задонатити, вшанувати пам'ять тих, хто вже загинув.
Я як волонтер, який плету такі кікімори, можу сказати, що люди дуже сильно вже устали від війни, їм дуже важко, да. Ну і як на мене, то таке, да, таке дуже потрібно робити, щоб люди, ну, відпочивали і з новими силами допомагали нашій країні.
Хто у нас фотограф? Захід для власників собак і для тих, хто тільки планує завести собі улюбленця. І дійсно, на перший погляд, це така активна, весела вечірка, але все ж таки вона має дві дуже важливі місії. І ми поговорили про це з засновницею Катериною Шершньовою. Пропоную послухати.
Загалом наш проєкт направлений на популяризацію каністерапії. Такими фестивалями ми намагаємося привернути увагу до даного методу реабілітації, і кожен учасник може безкоштовно пройти тестування на хист, працювати в терапії, після чого долучитися до програм навчання і до наших груп реабілітації. І також у нас є благодійна місія. Ми допомагаємо Михайлу Пуршеву закрити збір на побудову пункту незламності.
У рамках заходу вже встановили меморіал пам'яті загиблому, і це в рамках ініціативи «Лавка шани герою». Це таке місце, це лавка, куди може прийти будь-який українець і подякувати за те, що герої завдячують своїм життям, аби тільки ми могли продовжувати жити. А також це місце, куди можуть прийти рідні загиблого, побути наодинці із спогадами. Тому дякуємо військовим, дякуємо за те, що боронять нашу країну. А я хочу, колего, передати тобі слово. В мене на сьогодні вся інформація.
Дякую тобі, колего, за інформацію. Нагадаю, з нами наживо була Валерія Глущенко. Вона розповіла про благодійний пікнік у Києві.